Начальниця загального відділу Тамара Єпик озвучила кількість звернень громадян за півріччя поточного року.
Протягом першого півріччя 2024 року міським головою проведено 24 прийоми громадян, під час яких жителями громади було порушено 843 питання. Порівняно в звітному періоді минулого року на особисті прийоми звернулося 556 громадян.
До старост старостинських округів надійшло 165 звернень. Найбільше громадян прийнято старостами Чапліївського, Собицького, Тиманівського, Ображіївського, Ковтунівського округів. Міський голова Микола Нога зауважив, що потрібно фіксувати звернення громадян, щоб підвищити відповідальність посадових осіб за вирішення життєво важливих проблем мешканців округів.
Я звертаю увагу всім, приймайте, фіксуйте. Навіщо фіксувати? Для того, щоб контролювати, що воно щось виконується. Я розумію, що кожен день кожен староста спілкується з людьми, надає допомогу, абсолютно ж кожний. Але фіксувати треба для того, щоб якийсь контроль був за тим, що зроблено, що не зроблено, і аналізувати, на що звернути увагу більше в наступному періоді.
Під час засідання було ухвалено рішення про подовження договору на маршрутні перевезення для трьох міських і двох позаміських перевізників. Микола Петрович зауважив, що через мобілізацію кількість водіїв зменшилась, тому на їхнє місце будуть готувати жінок.
Водіїв абсолютно недостатньо, тому автошколи готують таку групу для того, щоб жінок перевчати на категорію, для того, щоб могли працювати на автобусах. І будемо залучати жінок і в інших напрямках, в інших галузях економіки. Ми це повинні розуміти, що жінка тепер на однакових умовах.